Бур'яни на стадіоні мотобольної команди «Вимпел» розкошують. Ворота якось встояли, а від стільців для вболівальників навіть згадки не залишилося. У цій напівзруйнованій споруді ще кілька десятиліть тому були адміністративні приміщення і готельні номери. Нині ж тут автомайстерні і притулок для домашніх тварин.
Я ще хлопцем був, то ходив на мотокрос. Тут, тут мотобольна команда була. А зараз і, і всі, всі, як кажуть, займаються хто чим може.
А що сталося, ви не знаєте?
Государство розпалося і все, все пропало.
Мототрек збудували тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Унікальна арена приймала престижні світові і європейські змагання. Але все зійшло на нівець, коли спортивний об'єкт передали на баланс Товариства сприяння оборони України.
Там, де були раніше бокси з технічних видів спорту, і спідвеїсти, і картингісти, там нема нічого, там зараз, зараз там ведеться підприємницька діяльність. Тобто, а в акті на землекористування сказано, що земля продається для спортивного, спортивний клуб. Да, для спортивного клубу. Да.
І сам не гам, й іншому не дам. Товариство сприяння оборони України неспроможне самостійно утримати спортивну споруду. Але й відмовлятися від ласого шматочка семи гектарів землі на околиці Полтави не поспішає.
Тут потрібно відновлювати спортивну базу. Її не потрібно губити. Чаша нормальна. Якщо відновити, зробити чи штучне покриття футбольного поля, чи інше. Можливо, залишити спідвей, щоб на мотоциклах, тому що рядом ми маємо картодром.
У зв'язку з нецільовим використанням спорткомплексу цілком реально розпочати судову тяганину. Але обласна влада вирішила спробувати домовитися з київським керівництвом товариства, як то кажуть, по-хорошому. Щербанівська сільська рада прагне повернути мотобольну арену на свій баланс.
Цим людям просто треба, от, знаєте, як не заважати і допомогти. Я просто одне знаю, що, звичайно, більше це всього буде, мабуть, що передадуть все-таки рішенням до, передати до Щербанівської сільської ради, щоб це було власністю, якщо люди хочуть. Ну, звичайно, треба їм віддати однозначно, правда? Так? Так що давайте підтримаємо їх.
Інвестори згодні вкласти кошти, відновити амфітеатр, бокси для ремонту мотоциклів та адмінприміщення. Натомість просять частину земельної ділянки, щоб спорудити там багатоповерхівку.